Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРАЗа». Мене звати Андрій Сініцин. Отже, ми починаємо. Сьогодні вдень окупанти вдарили з артилерії по Білозерці на Херсонщині. Восьмеро людей постраждали. Серед них двоє дітей. шістнадцятирічний хлопець та п'ятнадцятирічна дівчинка отримали черепно-мозкові травми та контузії. Їх госпіталізували. З безпілотника загарбники атакували і Антонівку. За інформацією обласної військової адміністрації, постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Його доправили до лікарні з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням руки. Двічі за день росіяни обстріляли і Дніпровський район Херсона. Там постраждали два чоловіки, вони отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Перший був на вулиці, коли місто атакували безпілотники, інший – в машині, коли окупанти скинули вибухівку з дрона. Уламки ворожих безпілотників пошкодили дах п'ятиповерхівки в Миколаєві та поцілили на територію промислового підприємства. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Окупанти атакували місто вночі. В обох випадках виникли пожежі, які вчасно ліквідували рятувальники. Люди не постраждали. У житловому будинку частково зруйнований дах та вибиті вікна. Є постраждалі і на Нікопольщині. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. сорокатрирічна жінка отримала ушкодження в Марганецькій громаді. Пошкоджено кілька приватних будинків, господарську споруду, газогін та лінію електропередач. Згоріли кілька автівок. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відвідав у Запоріжжі новозбудовану підземну школу. Другий такий навчальний заклад в місті відкрили напередодні Нового року. Очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров зазначив, що школярі вийдуть сюди на офлайн навчання вже після канікул. А зараз заклад працює ще в тестовому режимі. Безпечний навчальний простір створено на базі міської гімназії номер сто сім. На оглядинах учні третього класу були разом вперше, а старші класи не бачилися чотири роки. Відтепер там зможуть навчатися до тисячі дітей у дві зміни. Освітній простір побудували за півроку в семи метрах під землею. Він має шістнадцять класів, буфет та зону відпочинку. Школа оснащена сучасним обладнанням, інтерактивними дошками, комп'ютерами, планшетами та ноутбуками. Всі приміщення просторі, зручні та комфортні. Підземна школа – це, власне, протирадіаційне укриття. Між навчальним поверхом та поверхнею шар бетону та кілька метрів ґрунту. А потрапити до укриття можна безпосередньо зі звичайної школи через тунель.
На залізничній станції Воскресенськ Московської області стався вибух. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. В результаті було знищено вагони вантажного поїзда. Він використовувався для забезпечення логістики російської армії. Остаточні наслідки проведеної спецоперації встановлюють. Підготовка військовослужбовців за кілька останніх місяців зазнала змін. Від термінів навчання до переходу на натівські стандарти. Як проходить вишкіл в одному з навчальних центрів, розповіли та показали в сухопутних військах. Солдати відпрацювали основи тактичної медицини, отримали базові знання з фізичної підготовки, а також з тактики переміщення у складі бойових груп.
Програма базової загальної військової підготовки зазнала суттєвих змін. Замість старих тридцяти днів – сорок п'ять. А це означає більше часу на вивчення нових дисциплін, більше часу на вогневу підготовку і більше часу на тактичну медицину. Також суттєва різниця між старою і новою програмою – це введення модульного принципу вивчення предметів. Тобто конкретний предмет береться і вивчається інтенсивно в проміжку короткого часу. Це дозволяє рекрутам не відволікатися на різні дисципліни в проміжку одного дня і плідно засвоювати саме один предмет.
Теоретичний курс заснований на стандартах НАТО, практичний – на найкращих українських здобутках та армії С Ш А.
Да, там буде завжди, що треба поєднувати хорошу тактику і хорошу медицину, що вони не існують одна без одної, особливо на полі бою в сучасній війні, коли дрони, коли такі інтенсивні обстріли артилерії, коли стільки різних загроз, коли постійно таке екстремальне середовище.
Практичну частину занять захисники відпрацьовують на елементах евакуації, на відкритому просторі та з окопу.
Молодчина, знімайте турнікет. Молодець, нема питання жорстко, є порятунок життя, молодець.
Група військових вирушила на допомогу побратиму. Вони евакуюють пораненого в умовах, близьких до бойових.
Ми сьогодні в рамках е, тактичної передової евакуації з бійцями розбираємо евакуацію з переднього краю у складі групи. У складі групи е, часто ця евакуація носить названня хрест або кінжал, от, виконується силами рятувального підрозділу, в якому одна частина підрозділу виконує роль прикриття вогневого.
А це пункт первинного збору поранених. Тут відбирають тих, хто передусім потребує допомоги. Найбільш важких доставляють до медичного пункту батальйону. Легкопораненим надають допомогу на місці.
Мене поставили командиром хреста, так мовити, позиції бойової, і ми мали зробити евакуацію пораненого з поля бою.
Тобто в нас було шестеро людей, два медики, група прикриття, і ми пересувалися по полігоні до безпосередньо пораненого.
Було все цікаво. Наразі було все цікаво, як хлопці обороняли, як хлопці прикривали, як і у пораненого умовно вносили з полю бою, як надавали медицинську допомогу йому.
Підрозділи, які найбільш ефективно засвоїли стандарти медичного забезпечення та натівського вишколу, діляться досвідом зі своїми колегами, аби всі мали можливість засвоїти оновлену програму базової загальновійськової підготовки. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Нову інформаційну платформу «На зв'язку» презентували в управлінні цивільно-військового співробітництва. Сайт об'єднує в собі послуги та інформацію для військових та їхніх родин, зокрема і для близьких полеглих воїнів. Крім інформаційної складової, на платформі є функція залишити відгук чи скаргу на послугу чи відомство. І цивільно-військове співробітництво зв'яжеться з необхідною структурою чи бізнесом для вирішення проблем.
Ключові розділи, які цікавлять військовослужбовців, їхніх родин, родин загиблих, зниклих безвісті, поранених, звільнених з полону, це саме медичні послуги, корисна інформація з гарячими лініями та виплатами, психологічна підтримка, юридична допомога, цифрова мапа зі знижками, також події, освіта, робота і центри надання послуг.
Зараз це у нас буде тестовий режим, який буде проходити у нас від двох до чотирьох місяців. Ми проведемо апробацію, дослідження, які слабкі сторони, сильні сторони, що треба додати, кого додати, кого прибрати. Тобто маємо таку надію, що воно за цей період буде проявить себе як негативно, так і позитивно.
Мінують дитячі ліжка, меблі та побутову техніку. Така тактика окупантів на українській землі. Відступаючи з позицій, залишають вибухівку всюди навкруги. Так, про ротації в небезпечні регіони розповідають піротехніки з Кіровоградщини. Про роботу відділення, створеного від початку вторгнення Росії, та як посвячують новачків у сапери, Лілія Кочерга розкаже.
Ложимо обов'язково металошукач чи міношукач за себе по тій території, по якій ми пройшли, і знаємо, що вона небезпечна. Стаємо на коліно і щупом обережно прощупуємо місцевість, щоб зрозуміти, чи немає тут вибухонебезпечного предмету.
Так Єгор Єфіменко розміновував Харківщину та Херсонщину. З допомогою спецтехніки, а здебільшого вручну, сапери виявляють протитанкові й протипіхотні міни, залишки нерозірваних снарядів, авіабомб та решти вибухонебезпечного металу. Потім їх знешкоджують.
Вороги мінують цивільні об'єкти та старанно маскують вибухівку, каже піротехнік. Присипають травою, листям, лишають в неочікуваних місцях.
Була е, вже розбита будівля, і під час того, як обстежували територію, заходячи в будівлю, помітили те, що підлога лежить не так, як потрібно. Якщо це якась позиція була, там, де вони знаходились певний період, під час відступу вони мінували все,
Найчастіше саперам доводиться мати справу з протипіхотними мінами. Вони для людей найнебезпечніші.
їх не так видно, а перед тим, як зайти на територію, її потрібно, звісно ж, обстежити. Люди цього не робили, не знаючи, йшли там випасати скіт або, не знаю, просто в якийсь сад піти, там, набрати тих самих яблук. Було таке, що підривалися.
На Харківщині окупанти мінували дитячі іграшки та ліжка, побутову техніку та меблі, розповідає Андрій Паламарчук.
Навіть десь і в холодильнику, під кроваттю, в кроваті, в шкафу, абсолютно, абсолютно. Тобто бували випадки такі, що, ну, де поодинокі випадки, де не поодинокі. Було таке, що навіть на калітки розтяжки, на входних дверях розтяжки, плюс вже в самому будинку, десь, допустим, за будинком.
Андрій Чижмар у службі порятунку працює вже десять років. Від початку Великої війни – піротехніком. До того служив у рятувальному відділенні. Встиг попрацювати на Донеччині, Херсонщині та Харківщині.
Буквально в двох, мет, в двох метрах від забору знаходилась така міна, як МОН п'ятдесят, вона направленої дії. І це, типу, вже два роки, як освободили Херсон хлопці, але все одно куча мін. І казали, що там і бабуська підірвалася.
Головне – мотивація, каже сапер. Для нього це безпечне майбутнє дітей та родючі поля. А боятися – це нормально. Коли захисний інстинкт не спрацьовує, певен, треба міняти роботу.
Коли боїшся, воно тоді більше така відповідальність є. Тобто я не думаю, що хтось любить з моїх хлопців, з моїх колег, що хтось не боїться. Всі бояться, тому що всі хочуть жити, а наша професія на даний час є, я вважаю, небезпечною.
А В'ячеслав Демчик у саперній справі рік. Раніше працював на складі. Перші дні на службі чоловік пам'ятає досі.
Традиція посвячення в сапера – це трішки тротилової шашки попробувати на язик. От така традиція у нас. Ну, по вкусу, якщо чесно, як парацетамол. Ну, вживати не можна, він ядовитий.
Набравшись досвіду, сапер поїхав розміновувати Донеччину.
Ми працювали на полях, А там відносно безпечно було. А коли їздили в Лиман на пожежі, тобто ось восени були великі пожежі, там постійно обстріли, постійно пожежі, і ми робили проходи до істочників вогня для пожежних. Там було небезпечно, там прилітало достатньо часто.
Це піротехнічне відділення утворили у чотирнадцятому році. З тих пір сапери працювали в усіх прифронтових регіонах. Кажуть, найбільш забруднена земля на Донецькому напрямку.
Відділення складається з п'яти чоловік. Проводяться роботи по очищенню лісових масивів, сільськогосподарських угідь саме від вибухонебезпечних предметів. Наші були і на Донецькому напрямку, і на Херсонському, і на Харківському, і на Чернігівському напрямку.
Працювати саперам доводиться в польових умовах, розміновуючи кілометри бездоріжжя, лісосмуг та населені пункти. Очищають українську землю навіть з настанням холодів, коли ґрунт промерзає і працювати дедалі складніше. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Зараз маємо почути звернення президента України Володимира Зеленського за підсумками тисяча тридцять дев'ятого дня повномасштабного вторгнення.
Співчуття президенту і народу Азербайджану. Не сумніваюся, що можна встановити повну правду про катастрофу літака азербайджанських авіаліній і що Росії не вдасться нічого приховати. Зараз вже залучені партнери, яким може довіряти передусім Азербайджан. Україна надасть всю допомогу, яка необхідна, і ми закликаємо підтримувати Азербайджан в цій ситуації і кожну країну тиснути на Росію. Щоб припинилась брехня про цю катастрофу, така ж брехня, як і була про ем ейч сімнадцять, про збитий над Донеччиною Боїнг. В розмові з президентом Алієвим ми відзначили героїзм екіпажу, який витягнув літак на територію Казахстану і який врятував двадцять дев'ять людей. Але, на жаль, багато загиблих. За це все повинна бути відповідальність і відповідальність саме тих, хто ударив по літаку і хто все це в Росії допустив, що літак став мішенню. І заслухав сьогодні доповідь розвідки щодо того, що сталося, наявних у нас даних, я доручив передати всі факти партнерам. Найближчими днями ми будемо продовжувати нашу комунікацію з лідерами, хоч і Новий рік наближається, але робота без зупинок. Вже ми маємо попередній графік нашої дипломатичної активності і на січень місяць, зокрема з нашими американськими партнерами. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, а також а, спілкувався з міністром енергетики Германом Галущенком, заслухав деталі по імпорту електрики з Євросоюзу в Україну через Словаччину. А, близько дев'ятнадцять відсотків це В загальному обсязі ми працюємо з іншими сусідами в Є С. Я доручив нашим урядовцям робити разом з Єврокомісією, разом з усіма нашими партнерами в Європі все, щоб зберегти стабільність об'єднаної європейської енергосистеми та європейських енергетичних правил. Що б там Путін не сказав Фіцо, коли той був в Кремлі, але європейські правила повинні бути сильніші, ніж зв'язки того чи іншого персонажа з Москвою. Ще одне. Ми готуємо кілька важливих кадрових рішень, укази вже незабаром. Я хочу подякувати всім, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава! Продовжуємо випуск. Черговий великий пакет військової допомоги на суму понад мільярд доларів планують надати Україні Сполучені Штати. Про це пише Associated Press, посилаючись на американських чиновників. Видання підкреслило, що адміністрація Джо Байдена прагне максимально підтримати Київ до завершення його президентського терміну. Новий пакет військової допомоги включатиме, зокрема, боєприпаси для зенітно-ракетних систем «НАСАМС» та системи протиповітряної оборони «ХАВК». Крім того, Україна отримає ракети «Стінгер», а також артилерійські снаряди. Оголошення про передачу допомоги очікується в понеділок, тридцятого грудня. Україна вперше отримала скраплений природний газ зі США. Постачання відбувалося через Грецію. Про це повідомив очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, це вдалося попри намагання Росії зруйнувати українську енергетичну систему під час війни. Він наголосив, що Україна успішно інтегрується в глобальний енергетичний ринок і подякував міжнародним партнерам за підтримку і довіру. Влада Росії заборонила ай пі-телефонію Україні. Про це йдеться в постанові уряду. Відтепер дозвіл підключення через інтернет до мобільних та стаціонарних телефонів виключено зі списку ліцензій на послуги зв'язку. Там пояснили цю заборону боротьбою з шахраями. В уряді ер еф також стверджують, що обмеження не вплинуть на звичайних користувачів телефонного зв'язку.